В ефірі радіопрограма «Колос». Доброго здоров'я, люди добрі. З вами журналіст Володимир Пищик. Сьогодні у випуску «Прозорий ринок сільгоспугідь. Альтернатива тіньовому ринку часів мораторію». Мораторій – це заборона, а будь-яке обмеження спонукає до бажання якось його обійти. Тож і не дивно, що мораторій на продаж сільгоспугідь, так би мовити, породив тіньовий обіг земельних ділянок. Відсутність прозорого ринку призводить до бюджетних збитків і низької вартості орендної плати. Від цього страждають як власники паїв, так і держава в цілому. За підрахунками фахівців Інституту аграрної економіки, загальні втрати української економіки через дію мораторію складають понад три мільярди доларів щороку. Виправити ситуацію та усунути соціальні та економічні перекоси має прозорий ринок сільгоспугідь, переконує економіст незалежної групи макроекономічного аналізу та прогнозування ай ем еф Group Володимир Жук.
Ці питання з приводу того, чи є тіні і чи треба працювати з тінню, виникають тільки з попиту. Якщо є на це попит, на це буде. Тіньовий ринок землі є, це факт, це треба признати. І на нього є попит. Тобто є попит на те, щоб через певні схеми, так як законодавство не дозволяє купити або продати землю. Тобто на купівлю-продаж землі є попит. Законодавство це не дозволяє, значить створився тіньовий ринок землі. Якщо це вивести це в правове поле, то тіньового ринку не буде, на мій погляд. Це підтверджується і практикою і сусідніх з нами країн, і світовою економічною практикою.
Ви знаєте, от перші об'єднані територіальні громади, ну, намагаються хоч якось вникнути, де, хто, що робить, якого призначення, як використовується, на яких умовах податки не може зібрати, а земля не гуляє.
Ця проблема також є. Якщо ми візьмемо, наприклад, з вами в оренду квадрокоптер і от ми подивимося, як державні землі зараз оброблюються, і будемо дивитися на відеокамеру квадрокоптера і на документи, то ми побачимо, що багато земель, які оброблюються, але вони по документам нікому не належать. Тобто це є проблема і це наслідок мораторію на землю. Знову таки питання, що краще, ринок, при якому будуть вирішувати питання, як зараз, наприклад, квартири купують, так, то є певні конфлікти з кадастру, є такі самі помилки, які є зараз з землею, з наповненням кадастру і так далі. Ці питання вирішуються, тому це не може бути причиною для того, щоб не запускати ринок землі. Я впевнений, що він ці питання всі вирішить. Але знову таки, що краще, працювати в робочому режимі, як зараз працюємо по іншим питанням, чи дозволяти далі повністю незаконно обробляти землю, за яку потрібно платити, а не платять.
Щоб сформувати цивілізований прозорий ринок сільгоспугідь, який унеможливив би тіньові або шахрайські схеми купівлі-продажу землі, треба чітко виписати законодавчі норми, тобто створити такі правила гри, при яких і власник землі був би захищеним як продавець, і покупець напевне знав, скільки ниви і де він може придбати. Тоді від запровадження ринку виграють і власники паїв, і фермери, і держава. Так вважає народний депутат України Вадим Денисенко.
Цей ринок ми повинні нормально зарегулювати законодавством. Тобто вільний ринок землі – це не означає, що він знаходиться поза зоною законодавства і ти робиш все, що хочеш. Вільний ринок землі – це перш за все дуже чітко регламентовані всі процедури, які дозволять людині, яка має свій пай, цей пай продати, або навпаки той, хто бажає купити, мати можливість купити. Але знову ж таки тут повинні бути єдині правила гри для всіх, і тут повинні бути дуже чіткі і дуже жорсткі обмеження. Я вважаю, що ні в якому разі ми не маємо права продавати землю іноземцям, юридичним особам, тобто це може бути тільки фізичні особи, і ми повинні обмежити, доволі жорстко обмежити кількість землі, яку може тримати в одних руках одна людина. Тобто, ну, урядовий проект пропонує двісті гектарів, я думаю, що це десь приблизно оптимальна цифра, на яку варто було б погоджуватися. І плюс це повинна бути дуже чітка, серйозна законодавча регламентація всіх процедур, пов'язаних із регулюванням ринку.
Чи вигідніше мені буде працювати в прозорому ринку, відкритому ринку, ніж в тіньовому?
Якщо з точки зору розвитку села, розвитку бізнесу, будь-який дозвіл правильно оформлений і правильно врегульований, він дає можливість більше розвиватися. Тому що що зараз відбувається? У нас є кілька мільйонів власників паїв, які, по суті, за відносно невелику суму грошей в рік віддають свій гектар. Тобто в даному випадку людина повинна мати право вибору. Або вона залишає в себе цю землю і отримує свій пай, або ця людина говорить, я хочу продати цю землю, тому що я цим ніколи не займався, цим ніколи займатися не збираюся, і мені зараз вигідніше мати ці гроші. Тобто, якщо ми виходимо з того, що там середня ціна за гектар коштує приблизно там в районі, ну, там приблизно тисячі доларів по Україні, то з моєї точки зору абсолютно правильно, абсолютно логічно, що людина може вибирати, або вона отримує за свої там чотири, три гектара, п'ять гектарів, кого скільки землі, свої ці чотири-п'ять тисяч доларів, і це вже е, може бути стартовим капіталом для чогось іншого, або вона продовжує брати скільки там тисяч, півтори тисячі гривень оренди на рік і вважатиме, що це буде правильно. Тобто кожен повинен для себе просто порахувати і вирішити, але ми повинні дати людям це право вибору.
Як вважає народний депутат України Вадим Денисенко, якщо буде ринок землі, чи вигідніше людині буде зареєструвати цю угоду про купівлю-продаж, про цю транзакцію, там сплатити якийсь певний податок, але знати потім, що воно в тебе зареєстровано в електронному земельному кадастрі, що це буде твоє і захищене твоє право?
Безумовно, тобто тут будь-які законні речі, вони завжди вигідніші, ніж сірі схеми. Тому в будь-якому випадку, ну, ми ж всі прекрасно розуміємо, що як тільки з'явився ринок квартир, ну, давайте згадаємо початок дев'яностих, скільки було проблем із купівлею, продажем, скільки існувало шахраїв і так далі. Як тільки це війшло в законне русло, зразу величезна маса питань автоматично відпала. Те ж саме буде і тут. Тобто будь-яка законна річ, вона завжди краща, ніж сіра схема.
Так, менше ризиків і більше спокою.
Справді, переваги прозорого ринку землі очевидні. Збереження ж мораторію на руку корупціонерам, які наживаються на тіньових схемах, і тим, хто, орендуючи тисячі гектарів, звик сплачувати власникам землі мізерну орендну плату. Очевидно, настав час відмовитися від того, що себе не виправдало. В Україні уже найближчим часом має відбутися земельна реформа. Такий оптимістичний прогноз озвучив міністр фінансів України Олександр Данилюк. Завдяки їй уряд сподівається на зростання вітчизняної економіки до кінця поточного року на два відсотки. Ви слухали програму «Колос», підготовлену за сприяння Українського освітнього центру реформ. Над нею працювали звукорежисер Ніна Кириченко та журналіст Володимир Пищик. До зустрічі в ефірі.